Перед тим як перейду до дуже неспокійної нашої внутрішньої політики, я хочу сказати, що вчора був дуже історичний день для вашої країни, для Європи, для всіх, хто вірить в демократію, в свободу, так само як і я, і це дійсно був історичний день і Данило Єрсеній. Особливо ви зіграли велику роль в цьому. Ви мусите бути дуже пишати з цим досягненням, що Україна зробила це. Не Брюссель це зробив, Україна це зробила. Ви цього вимагали. Це революція, жертва ваших солдатів і рішення вашого уряду, вашого парламенту. Це величезна робота, яку ви зробили, і я. Хочу просто з захва в захваті від того, що ви зробили це. Були історичні моменти. Вони будуть записані в історії, в історичних книгах на десятиліття. Мої поздоровлення, моє вітання. менш цікава тема. Це наша внутрішня політика. Ну, мене дуже розчаровує вона тому що в своїх розмовах з членами. Конгресу, сенаторами, персоналом є, є певна підтримка цього пакету допомоги, але більше сенаторів підтримали ідею, коли ми говорили абстрактно. Але останнє велике голосування, яке відбулося в палаті представників перед фіаскою, яке Призвело до падіння спікера Макарті. Це було голосування, і там було 300 за підтримку, а 100 проти. І це дуже важливо, щоб українці пам'ятали, тому що є багато дискусій, багато ведеться розмов про те, що драматичне падіння підтримки України. Але це це, це, це це не так. Це не не так. Але дві речі відбуваються: одна це. Можливо, це президент Байден сам прийняв рішення, яке призвело до е, певних питань. Але я знаю, що в конгресі е, вони думали, що це буде легше це провести. Але коли вони це зробили, я не думаю, що вони будуть голосувати разом. Я... Нам потрібні дебати щодо імміграційної реформи в Сполучених Штатах. Ми не повинні уникати цих дебатів і тримати українських солдатів за ручниками, і щоб ми могли прискорити цю реформу. І ще одна річ, яка мене глибоко турбує, це те, що я відчуваю, що багато членів конгресу. Не розуміють стратегічних наслідків для американської безпеки, якщо це робити. Я не говорю про вашу безпеку, я говорю про нашу безпеку, і ми виглядаємо. Безсильними, що ми не можемо зробити те, що в наших інтересах, і це надихає всіх наших ворогів, не лише Путіна, а по всьому світі. І навіть ті, хто знаходиться десь посередині, вони починають думати: о, я дивлюся, американці не можуть зробити те, що в їхніх власних інтересах. Можливо, мені треба краще поспілкуватися з китайцями. Можливо, нам треба якимось чином підстрахуватися з іншими. І це все впливає на американські національні інтереси і в своїй країні. Я вважаю, що ці дебати дуже мене тербують. Я обережно оптимістичний, що можливо все ж таки знайдеться шлях цього подолати, тому що вже якісь обговорення і дискусії готуються. Але в цілому я можу сказати, що я не вважаю, що ми повинні так робити свою зовнішню політику.